Чи знали ви, що хижака спочатку мав зіграти Жан-Клод Ван Дам, але вже після двох знімальних днів покинув проект, так як не хотів бути ходячим спецефектом? На його місце прийшов Кевін Пітер Гол. Творці фільму намагалися зняти сцену, у якій хижак мав стрибати із дерева на дерево. Для цієї цілі вони хотіли задіяти мавпу, одягнену у спеціальний червоний костюм. Але мавпа постійно намагалася позбутися від незручного вбрання, і врешті-решт від даної ідеї довелось відмовитись. Прибулець спершу мав одне око, звірину голову і довгу шию. Проте такий костюм був не дуже практичний, і було вирішено скористатись пропозицією Джеймса Кемерона про верхні щелепи, жвали на обличчі. А ось невидимість істоти була помилкою спеціалістів зі спецефектів, але настільки сподобалась режисеру, що її вирішили залишити. При створенні спецефектів використовували розробку Євгена Мамута, українця за походженням. Після цього він ще створював спецефекти для таких фільмів, як «Матриця» і «Зоряний десант». У Соні Лендема, який зіграв Біллі Сола, був настільки вибуховий характер, що студійні боси навіть найняли для нього охоронця. Бугай слідував за актором по п'ятах і стежив за тим, щоб Соні ні з ким не побився на знімальному майданчику. Щоб відповідати своїм екранним героям, актори пройшли курс інтенсивної підготовки під керівництвом військового консультанта Гері Голдмана. Він використав за фізпідготовку техніку командос. Акторській команді довелось пройти більше 30 кілометрів мексиканськими джунглями, побігати в горах і попрацювати як із власною вагою, так і з обтяженнями.